La moda, el vestido, la blusa, el short, el pantalón con algo gusto. Aquí podemos encontrar variedad de ropa para todos.
Так, ви здогадалися правильно. Це Мексика. Мексика є дуже різною. Буває неосяжною, буває романтичною, а часом надто галасливою. Здається, йде наша їда і наша чудова офіціантка. Мексика здебільшого привітна і доброзичлива, за винятком наркокартелів, які я бачила у страшних кіно. І я хочу розповісти вам про ту Мексику, яку ми пізнали своїми очима і душею. Вона відрізняється від рекламних картинок, які ми звикли бачити в турагентствах. Про гламурні пляжі і найкращі у світі курорти Карибського моря я також вам розповім, але згодом. Нехай наша з вами подорож буде нестандартною. Словом, хто на пляж, а хто в глибинку. Бо де, як не там, чекають нас нащадки древніх інків. Щоб ви не нудьгували, розповім вам трохи про Мексику. У старших людей вона асоціюється з нескінченними серіалами. У туристів з розкішними пляжами Канкуна, які входять в десятку найкращих у світі. А у мене своя Мексика, яку я пізнаю рік за роком і не втомлююся відкривати її знову. Історія Мексики дуже незвична. Я не буду розбирати зараз древні корені ацтеків та майя. Про них давно всі все знають. А от чи знаєте ви, що порівняно недавно, а точніше 170 років тому, Мексика була вдвічі більшою? Вона і зараз не маленька, 13 місце за територією у світі. Але тоді, здобувши таку бажану незалежність, звільнившись від іспанських колонізаторів, які розрулювали тут 300 років, Мексика була величезною, могутньою республікою. Постає запитання, кому вона заважала жити? Відповідь проста. Завжди знайдеться сусід, який хоче твою хату віджати. Кому, як не нам, українцям, про це не знати? Не буду заглиблюватися в історичні деталі. Скажу коротко і зрозуміло. Земля, на якій я наразі живу, належала не так давно до Мексики. Йдеться не тільки про Каліфорнію. Це і Нью-Мехіко, і Техас, і Невада, і Аризона, і Юта. У більшості перерахованих штатів мені пощастило побувати. І повірте, вони дуже гарні. Ну, щоб ви розуміли, тут реально хтось живе.
Там навіть якась курка бігає. Ага, яйця є, м'ясо є, жити можна. Ось теж всюди оці кам'яні паркани. А тут дивіться, тут така на каміннях ванночка встановлена. Судячи по всьому, вони тут вмиваються або перуть одяг. Так, я думаю, що вони в цьому перуть одяг. Бачите, теж на такому кам'яному постаменті. А чому? Дуже легко догадатися, бо тут поруч на мотузках якраз одяг і розвішено. Нехитра наука. Багато різних квітів, взагалі рослинність тут дуже багато. І, можливо, якраз завдяки цьому оці страшні лачушки, вони виглядають не так страшно, тому що вони всі потопають у зелені. А ще тут я чую весь час півнів. Я не знаю, чи чути в кадрі, чи ні, але чисто, як у нас у селі. І от іще величезне апельсинове дерево. От якби це було у нас, ми би подумали, що це якісь музейні експонати, як етнографічний музей. Але найцікавіше інше. Ви подивіться, які випрані лахи у них розвішані. Це вишивані сорочки.
У наступних випусках я познайомлю вас з нащадками древніх племен. Погнали знайомитися!
Regina, I am Victoria. Victoria, I am glad to see you.
Ви дізнаєтеся про джунглі, де ніхто вас ніколи не знайде.
Якщо ми тут випадково пропадемо, то хоч знайте, де нас шукати.
Про те, чим відрізняється від інших американська глибинка.
Всього якихось 180 кілометрів від Лос-Анджелеса і зовсім інакше життя.
Словом, залишайтеся з нами.